У шлюбній агенції сваха до кавалера. Ой, Валерію, у мене для вас є шикарний варіант. Вдова, 100 тисяч баксів приданого. Та ви що? Покажіть фото. Я вас благаю, з таким приданим я фото не показую. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Якщо ви найняли людей для якихось робіт, не треба вдавати з себе експерта і стояти у них над душею. Не потрібно контролювати кожен їхній крок. Поважайте свій час і займіться справами. Наприклад, перерахуйте патрони або почистіть мисливську рушницю, поки вам збирають меблі. Кажуть, що невимушена обстановка приносить значно кращий результат. У гостях за столом. «Скільки років ви мені дасте?» – запитала одна кокетлива жінка свого сусіда. За кольором губ – 17, за вигином брів – 16, за кольором обличчя – 20. Разом 53. Америка, 30-ті роки. Їде в поїзді пасажир. У купе заходить подружня пара. Дружина починає влаштовувати чоловікові істерики з будь-якого приводу. «Відкрий вікно, мені душно. Зачини вікно, я замерзла. Який же ти незграбний, навіщо я вийшла за тебе заміж?» І так далі. Коли жінка вийшла в туалет, пасажир звертається до чоловіка. «Вибачте, сер, я спостерігав зараз за вашою дружиною і можу абсолютно точно сказати, що в неї серйозний нервовий розлад. Я лікар і займаюся такими захворюваннями. Випадок у вас, звісно, серйозний, запущений, але ми це лікуємо. Візьміть мою візитівку, у мене своя клініка. Я обіцяю вам повне одужання вашої дружини». «Дякую, лікарю. А скільки коштуватиме лікування?» «Ну, думаю, що курс лікування обійдеться вам у 5 тисяч». «Дякую, лікарю, не треба. Ми їдемо в Чикаго, а там за 2000 я вже домовився з кілером».